Слава Ісусу Христу! Христос народився! Мир вам, дорогі люди! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру й добра. Я вас закликаю, моліться за Україну. Усі люди, які вірять в Бога, моліться за наш народ український, щоб Бог зупинив це зло, помилував, простив і спас наш народ. Ну так, я вам хочу сказати добру звістку, яка написана в дійсності Євангелії, що Бог творець неба і землі, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він народився на цю землю, Він прожив святе, безгрішне життя і пішов на Голгофський хрест за наші гріхи помирати. І Він помер. Усю нашу вину Ісус взяв на себе і повністю заплатив. Но Він не тільки помер, Він і воскрес. І Він і сьогодні є живий. І Він хоче оселитися в людських серцях вірою. Він хоче спасти людей. Ісус прийшов не судити, а спасати людей. Но вдруге Він прийде не спасати, а судити людей. Дорогі люди, кожному є за що просити в Бога прощення. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Не соромтеся молитися, не соромтеся своєї віри, не соромтеся робити добро іншим людям. Читайте Боже Слово, виконуйте усе, що там написано. І Бог буде давати вам добро. Бог буде вас благословляти. Бог є любов. Відкрийте своє серце, і Бог наповнить своєю любов'ю. Читайте Біблію, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ, спаси наш народ, прости наш народ во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі навіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Будьте благословенні, міцного вам здоров'я і нехай вас береже Господь.